Власність колекторів. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Та The Lost Demnet. І в нас сьогодні буде зустріч в музеї Лібертоніан. Той самий музей, де Ніко перестрілювався за якимись чуваками. Тоні. Ні, не Тоні Луїс проникнув і забрав ті діаманти. Тепер ми разом з Ніко будемо відстрілюватися там Гра... гаразд. Поспішаємо. Добре, що якраз вчасно подзвонив рейбочіну, а, а то я збирався в центр поїхати бургера якогось з'їсти чи картоплі фрі Якоюсь з соусом. Так що ми майже перебули. Перепрошую за лавочки. Ляха перепрошую. Війди до музею Лібертоня. О, чудово. Тоді наверх. Зустрінься з Ніко біля службового ходу. О, дякую за броню. Те, що треба, гаразд. А в мене.

Gentlemen, gentlemen, pardon the precautions. You know how things are. No problem. Let's do this. Okay. Let's see the stuff, gentlemen. Mori, come over here. Whoa, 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 whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money. Of course. No problem. There it is. Beautiful, huh? Unmarked bills. No history, no need to launder. Good. Nico, show them the stuff.

Неочікувано. Гаразд. Так. Що там? Ага. Так. Давайте підмогу викличем. Щоб трохи краще стало.

Набої. Ось так тобі хедшот. І тобі хедшот, О, чудова аптечка. Раната шутиме, я с самого шма А, вони внизу. Тримай хедшот. Тримай хедшот. Давай опять любви до ирея. Тремай-то. Та отлично же вас там. заховайся від мене. Так він не так. -ти. Так, набої підбираємо. Ray, так, Так, зараз буду нас доганять того застранця. Так, і де ж він? бляха муха А, звернув. Та бляха-муха копи! Куди ж ви повертаєте? Зараз я тепер ще більше відстаю. Через цього копа, який вирішив повернути. Вони зупинилися. А, а ось і вони. Ось так, то! Ось так, я його завалив. Тепер треба від попів втекти. Так, хлопці. Зараза, вони помітили, все ж. А ah, відвези гроші, Джиму. Ah. Так. І Скільки до нього їхати? Іде ж він? Oh, yeah. А то подасть з... повернути та і все. Її oh, yeah. пару поворотів треба зробити. Та скільки там до нього? Hey, what do you got? Got all the money the diamonds can buy. You mean all Ray's money? Fuck Ray, man. Fuck all of them here. <laughs> yeah, fuck them. I guess we're rich then. Hold on to it, brother. You bet your balls on it. 10 штук ми отримали, тепер майже 30 тисяч. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб перше не дізнатися про новий ролик. Аскору і про нове проходження на моєму каналі. i like you ray still keep your sense of humor in the face of an almighty fucker see you around so, that's all.